Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі і а, довго обіцяне, довго очікуване відео про кукурузку з малим ФАО. Е, нас його цього року так само, як минулого року, десь відсотків двадцять п'ять. І приїхав я трошечки поспостерігати. А тут у нас посіяний Піонер вісімдесят один п'ятнадцять ФАО двісті. Йдемо, друзі, погуляємо. Дуже мені цікавий даний гібрид, дуже мені цікава кукурузка. Це одне з самих слабших полів у нас на господарстві. І зараз ми трошечки подивимось, що тут у нас робиться з качанчиками. Трошки є забур'яненість, друга хвиля лободи пішла. Ну, ми вже тут нічого точно не поправимо. Було б знаття, що то буде ще раз кукуруза тут сіятись. Я ще, до речі, не впевнений, чи тут буде кукуруза, чи ні. А можна би було заходити мезотріоном, але щось воно весь час нам бракує. Ламаємо кілька качанчиків. Кукурузка як грім, три метри як дроту. А виглядає доволі пристойно. Якщо порівнювати її з минулим роком, друзі, то, то нема про що порівнювати, нема про що балакати. Минулого року вона була печальна, вона сходила в два етапи, одна другу доганяла. Качанчик був посередній, але свої дев'ять з половиною тонн ми тут забрали з сухої кукурудзи, чим були дуже і дуже сильно задоволені. По самим масиву ходити не дуже обов'язково. Живності в нас в цьому році предостатньо, тому якось так. Ось, давайте подивимось на качанчики, подивимось, що вона нам запилила. Дивіться. Так, зараз я якось тако зроблю, щоб вам було і вам було видно, і мені було зручно менш більш тут все робити. О. Так, друзі, дивіться. Запилила вона все до останньої зернинки. І що не може не радувати. Качанчик не впевнений, що тут буде не знати, який величезний, але, але є надія на те, що все буде чітко. О, дивіться, який красень. ФАО двісті, до речі, друзі. Так, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
Пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать один, двадцать три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, тридцать, тридцать один, тридцать два, тридцать три, четыре, пять.
шість. Тридцять шість на На отако. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Стоять. Не може бути п'ятнадцять. Давай тако. Отако зробимо. Щоб ми не прорахувалися. Раз, два,
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
п'ятнадцять, шістнадцять рядів на тридцять шість. Це просто шикарний. Прекрасні, друзі, результати. Що я вам ще хочу показати? Принаймні попробувати показати. Дивіться, навіть на отих верхах, на отих, де були минулого року серйозні залисини при всходах, маємо прекрасну кукурузку без лисин, гарні сходи, дружні сходи. Качанчики пристойно виглядають, так що я думаю, що все буде окей з даною кукурудзою. Друзі, як вам мале ФАО нашої кукурузки? Коментуйте, діліться. Я приємно вражений, особливо якщо порівнювати її з минулим сезоном. Це так пристойно цікавіше виглядає. Тепер у мене тільки два питання до цього поля. Наскільки двохсоте ФАО буде довшим за сто шістдесяте ФАО, яке було посіяно тут минулого року? Нагадаю, тут минулого року був посіяний гібрид, ой, сімдесят шість сорок три, якось тако він називався. Ану, поправте мене, хто пам'ятає, бо я щось, чесно кажучи, забув. Точно було сто шістдесяте ФАО. І точно вона виглядала тут так відчутно слабше, ніж виглядає зараз. Як воно буде по достиганню? І друге питання, як воно все буде відбуватися в нас по волозі. Цього року всі в один голос трублять, захід України, південь і північ України будуть однозначно з вологою кукурудзою. Вологість буде велика, сушки будуть стогнати. Я, скажімо так, в більшості випадків поділяю таку думку, але залишаю все-таки невеличкий шанс на теплий вересень і теплий жовтень. Чому? Зразу поясню. Тому що у нас холодний квітень, холодний травень, холодний червень, в липні трошки попекло, і от зараз друга половина серпня знов холодно. Зараз маємо, я не знаю, вчора було двадцять п'ять градусів, сьогодні навіть, певно, і того не буде. Тому холод, холод і холод. Колись же ж по статистиці мусить бути тепло в цьому сезоні. І я от так собі сиджу і думаю, що може таке станеться так, що вересень-жовтень буде теплий, кукурузка нормально дозріє, кукурузка нормально скине вологу і будемо, і будемо гарно збирати собі наш врожай. Я надіюсь на таке, тому що, о, ще раз так скажу, статистику ніхто не відміняв. Тепло колись воно ж має настати, правильно? Правильно.
Е, надія вмирає останньою, хоча е, з острахом дивимось в майбутнє, е, побачимо, що той сезон кукурудзи нам дасть. Е, далеко не простий сезон для кукурузки, як і для ріпаку. Тому о, насторож, в насторожі сидимо, будемо бачити, що з того всього вийде. Так що така історія, друзі, в нас е, з двохсотим ФАО, е, далеко не на найкращій площі і далеко не в найкращих умовах в плані чистоти е, <clears throat> посівів. Рухаємось далі. В нас ще є одна площа з двісті сороковим ФАО. Це гібрид вісімдесят сім п'ятдесят чотири від Піонер. А зараз ми вже поїдемо, напевно, туди трактором, тому що сюди я приїхав машиною, бо воно таке трошечки далеке поле. А трактором поїдемо на тамте поле, тому що ми зараз там будемо працювати по підготовці ґрунту під посів ріпаку на сусідньому полі, тому щоб не ганяти по сто раз, поїдемо, там зупинюся. Там дуже цікаво виглядає кукурузка, принаймні візуально з обочини. Там є дуже цікавий експеримент, закладений з додаванням препарату Цифос від Life Biochem до ер ка де. І також хотілося б порівняти, як воно там виглядає. І там е, також є такі карбонати під, під, під верхом, е, далеко не найкраще поле, тому і там, відповідно, посіяно мале ФАО, щоб не розраховувати на якийсь, не знати якийсь страшний результат великий, а забрати свій якийсь ем, посередній мінімум, але стабільний мінімум і стабільний по волозі. двісті сорокове ФАО, нагадаю, минулого року гібрид вісімдесят сім п'ятдесят чотири насипав нам дванадцять з половиною тонн, і це було твердо мінус три відсотки по вологості. Побачимо, що буде в цьому сезоні, як на двохсотому ФАО, так і на двісті сороковому. Не перемикайтеся, зараз ми включимось на другому полі, мені там треба трошечки покататися, для вас пройде всього лише секунда. Тим часом насипайте вподобайок, підписуйтесь на канал, пігнали далі оглядати наші поля, тому що часу, як ви розумієте, в нас дуже мало. Час нас підганяє по обробітку ґрунту, не дуже сильно поїздиш по полях, щоб щось розуміти. По... Не дуже сильно поїздиш по полях з оглядами, але щось трошечки їздимо, показуємо вам, аналізуємо собі, без того нікуди. За цим майбутнє ми розуміємо, що ми маємо спостерігати за всіма факторами, які в нас відбуваються на полю. Є час чи нема часу, але його треба виділяти, приділяти і пильнувати, що робиться. Так, друзі, е- трошечки відхилимося від теми, працюємо, бачите, каратом По стерні, в принципі, по ходу діла йдемо. Їдемо до кукурудзи і так по дорозі закинув його, аби в холосту не їхати. Так чи інакше, тут треба буде ще кілька гектарів по тій стерні зробити, хоча тут планувалося сіятись а, наші покривні культури по нулю. Ну, то так, відійшовши, як то кажуть, від теми. Далі. Що я хотів сказати ще про мале ФАО. Мале ФАО, друзі, це наша страхівка. От в продовження до того, що ми говорили щойно на полі. Це наша страхівка, тому що е, зазвичай нас, е, наша кукурудза це двісті вісімдесят — триста десять ФАО. Е, це наш, в нашому регіоні дуже розповсюджена, е, скажімо так, група стиглості. І за рахунок е, такого ФАО ми можемо розраховувати в середньому на хороший результат. Але є ось такі сезони, як цього року, е, коли ми не можемо бути впевнені, що трьохсоте ФАО може розкрити свій потенціал повністю. Тому що дійсно холодний сезон цього року, і е, я особисто впевненості стовідсоткової в тому не маю. Тому е, в цьому сезоні мале ФАО, це то, то що до двохсот п'ятдесяти, має всі шанси е, бути по врожайності майже на рівні з ФАО триста. А якщо вони будуть по врожайності майже на рівні, то по рентабельності вони будуть в плюсі, тому що мале ФАО зазвичай це мінус три, мінус п'ять відсотків до по волозі, а це також наші кошти, які е, враховуються при е, рентабельності е, такої культури, як кукурудза. Саме тому, коли ми плануємо наші е, нові посівні площі е, на новий сезон, я особисто виступаю за те, щоб двадцять п'ять — тридцять відсотків було малого ФАО. Це наша страхівка, ще раз повторюся. Це е, так, ми свідомо можемо йти на зменшення врожаю в хороший рік, але в поганий рік це наша страхівка для того, щоб досягти якоїсь стабільності. Продовжуємо вивчати ту тему. Ми продовжуємо вивчати, вивчали минулого року ультрамале ФАО сто шістдесят, цього року трошечки ставки підни-, підвищили. І я переконаний, що ФАО двісті сорок, як мінімум, буде в нашому господарстві продовжувати сіятись, аби не мати сильних провалів. А ще, не дай Господи, після такого холодного року мати в вересні приморозки, це вже взагалі буде, як то кажуть, печалька. Тому Спостерігаємо, що то у нас вийде. Зараз кукурузка стоїть як грім, особливо трьохсоте ФАО, вона зараз виглядає просто шикарно. три з половиною метри висота, два качани, два качани запилені. Я сюди туди спеціально не їду, щоб не розстроювати себе потім і вам там не, не вселяти якихось надій. Я вже туди поїду, коли ми вже будемо збирати наш врожай, і тоді ми вже будемо аналізувати весь стан справ. Цього року поки що я тільки їжджу по малому ФАО, воно мені цікаво, я його досліджую, я його вивчаю і заодно показую вам. Тому, друзі, насипайте вподобайок. Ось наша кукурузка, це трьохсоте ФАО, ціла площа. А зразу ж за нею в нас є двісті сорокове ФАО, куди ми з вами якраз і їдемо. Тому наберіться ще трішечки терпіння, і зараз буде сама цікава площа з малим ФАО. ФАО двісті сорок, гібрид вісімдесят сім п'ятдесят чотири. Я вже казав, повторюю ще раз, може хтось десь пропустив. Поїхали. Ну що, друзі, як вам кукурузка? Я не знаю, як камера передає, але мені вона дуже милує око. Е, так, зараз ми подивимось по FieldView, де в нас внесений препарат Цифос від Life Biochem разом з ер ка де. І тоді будемо розуміти, де нам вилізти, аби можна було порівняти. Так, сезонні. Ой, ні, не сезонні, сівба. І тоді обробка насіння є. О, бачите, як ми гарно стали. Ми майже, майже отут стали. Зараз ми тут зайдемо, порівняємо і будемо розуміти, що ж нам дав цинк, окрім ґрунтового внесення, до внесення разом з ер ка де. Е, чому я так говорю? Тому що ґрунтово е, ми працюємо... Зараз, секунду. Ґрунтово ми працюємо по внесенні цинку, це на майбутні роки або на пізніші стадії розвитку. А як показує, показують різні дослідження і різні розумні люди говорять, а кукуруза хоче цинку відразу і досить багато. І коли ми його вносимо зразу ж в прикореневу зону, а коли рослинка тільки починає стартувати, тоді вона зовсім інакше себе почуває, і тоді зовсім інакший розвиток рослини, ну і від того потім воно йде одне за другим. Так, друзі, ну що, шуруємо. Шуруємо. Тут, друзі, з гербіцидного захисту був тільки ґрунтовий гербіцид і був е, Клопіраліт. Потім ми тут по поперечці вносили е- суміш гримучу нашим екороботіксом. І от бачите, от різниця, де був, де не було екороботікса, як в нас працю... як в нас е- забур'яненість з берізкою. І яка відносна чистота, ну ми проти злаків не працювали, яка відносна чистота там, де екороботікс спрацював. Так. Колія оприскувача. Тоді рухаємось далі. Рухаємось далі. Ну, по чистоті хотіло б все бути кращими, ну але що маємо, то що маємо, друзі. І нікуди від того не дінемося. Берізка тут дає жару конкретного. Так, давайте отакий о качанчик візьмемо там, де в нас не було внесено цифусу з ер ка де. І йдемо собі далі. Йдемо собі далі. Далі, далі. То десь дві сівалочки треба пройти. Погуляємо разом з вами, аби розуміти. Так. Стоїмо. Е-е- ще пів сівалочки. Ще пів сівалочки, друзі. Ще пів сівалочки, друзі. Так. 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 Тут якийсь просівчик в нас. Ще трошки далі. Щоби надіжно, як то кажуть. І рвемо другий качанчик. З цифусом у нас буде в правому, без цифуса в лівому. Виходимо. Не дуже я горю бажанням тут довго бродити. Самі прекрасно знаєте, яка зараз ситуація в полях в нас з живністю. І ні разу я не хочу попасти на дану історію. Тому якомога швидше виходимо на край поля і поспілкуємося з вами вже на краю. Е, досить багато помилок у нас є цього року по системі захисту, я вже то неодноразово казав. Досить багато в нас є бур'янів в цьому сезоні. Вони так чи інакше зменшать нашу врожайність. Тут до ворожки не ходи. Рекордів цього року швидше за все, що не буде. Хіба що рекордна вологість. І якось так. Так, друзі, дивіться, хмарка лізе до нас. І маю я двоякі відчуття по відношенню до тої хмарки.
По-перше, що вже пересихає наш ґрунт, а тут ми будемо сіяти ріпак. І дощику треба. А по-друге, нам дуже ще багато роботи і бляха не встигаємо. Тому не знаю, <laughs> як воно буде, друзі. Так, як би так зробити, щоб чути вам було добре. І я трактора не глушив, га? Якщо буде якийсь звук трошки лишній, то будете мені вибачати. Бо глушити його не дуже охота. Фух. Прогулялися трошки. І десь би вас тут закріпити було би люксично, га? Зараз я щось придумаю. А ну як вам так? Нормально? Мені підходить. Так, без цифусу. Качанчик. Мені щось здається, що на двісті сороковому ФАО. Дивіться, яка різниця по, по розвитку. двохсоте ФАО вже, в принципі, готове, а двісті сорокове, дивіться, ще отак собі. Ще варити не вольно. Так, що ми тут маємо? Раз, два, три,
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять, два, три,
три. тридцять три. І що тут в нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Стоять. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять на тридцять три. В принципі, для двісті сорокового ФАО досить непоганий качанчик. Е- щось приблизно таке саме, як в нас було минулого року, тому ще рано говорити про якийсь спад врожайності. Ну, а отут, де був цифос, качанчик та якби грубший виглядає. Та якби грубший. І щось він такий та якби по розвитку більший. Чи то щось інтересно, коротше. Раз, два, три,
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім,
тридцять один, тридцять два. тридцять два. І раз, два, три,
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
п'ятнадцять, шістнадцять. Два ряди в плюс, друзі. Два ряди в плюс. А, при майже однаковій довжині. Це досить суттєва історія. То, про що я і говорив, що цифос може повпливати нас на загальний розвиток е- культури взагалом. І коли вона закладає ряди, вона має відчуття, що в неї з цинком все ок, і може закладати більше. А будемо спостерігати, друзі. Я не знаю, що вийде по урожайності, але я вже приходжу сюди е, третій раз. Е, двічі на камеру і... Ні, четвертий, і ще двічі був поза камерою. І кожен раз я бачу, що культури там, де був внесений цифос, краще. Ми весною приходили, тут кореневище було краще, розвиток був кращий. Потім я приходив, вони були на пів листка е, по, по цьому, по розвитку більші, ну, в середньому неможливо так реально оглянути. А тепер бачимо, що і качанчик на два ряди більший. Тому це наштовхує мене на думки, що а, окрім ґрунтового внесення цинку, таке важливе внесення цинку разом з ер ка де чи разом з мікрогранулою, що ви там не вносите. Ну, до ер ка де найлегше щось домішати. А, цинк без проблем взяли, попробували, не звурдилося, внесли і до побачення. Так само я би не проти ще зараз попробувати до ер ка де додати бору на ріпак. Тому що це також е, максимально е, потрібний м, мікроелемент для розвитку даної культури, не менш важливий, як цинк для кукурудзи. Знову ж таки, якщо мені вдасться, а я все-таки попробую зробити так, щоб мені вдалося, то я його внесу разом з ер ка де і будемо спостерігати разом з вами, як же ж буде розвиватися наш ріпачок, чи буде менша дуплистість, чи він буде краще зеленіший. Ну, це вже буде дещо згодом. Поки що наразі кукурузку ми говоримо. Ще раз повторюся, я задоволений поки що від результатів. Дуже сильно очікую вже збору врожаю даної культури. Ми обов'язково тут закартографуємо, і якщо воно себе покаже аж на врожайності, то на другий рік треба буде думати про те, аби застосовувати на всіх площах цинк з ер ка де, і на всіх площах буду рекомендувати внесення вам. Окрім того, не відказуємося від ґрунтового внесення цинку, тому що це в нас робота на майбутнє. З усіма ґрунтами в Україні, коли я спілкуюся з знаючими людьми, всі люди в один голос говорять, що в Україні на всій території є суттєвий брак цинку, і так чи інакше ті люди, які вирощують кукурудзу, мають вносити цинк, аби досягати хороших врожаїв. Як ви його будете вносити, чи ви будете вносити ґрунтово, чи ви будете вносити його в формі цифосу від Life Biochem, це вже друге питання. Особисто я за подвійне внесення. Ми працюємо на, на пролонгований е, етап ґрунтово і на ранній стадії розвитку культури ми вносимо разом з ер ка де і виходить хороший результат. Якось так, друзі, отакий стан справ у нас з малим ФАО кукурудзи, отакий стан справ у нас з внесенням цинку. Далі нема сенсу щось розсусолювати, тому що хмара лізе, треба працювати і час не чекає. Тому будемо завершувати. Дякую вам за увагу. Насипайте вподобайок, підписуйтесь на канал. Ну і до нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні і слава Збройним силам України. Будьте здорові!